Не набридло бути стільки часу в парламенті? Можливо, вже хотілося б чимось іншим займатися, переключитися, але ні, ну вимушені через те, що в країні війна і неможливо провести вибори, доводиться перебувати на цій посаді.
Е, дивіться, це ж історія не про те, що просто ти прийшов, зайняв якесь місце, сидиш і його просто там тримаєш, щоб ніхто не сів або грієш комусь крісло. Це ж питання делегування повноважень, скажімо так, відповідальності, довіри людей для того, щоб ти виконував і представляв інтереси, виконував там певні їх завдання. Чим, власне, займаюсь. Чи стомлюєшся від цього? Безперечно. А, тим паче, ну, давайте також будемо відверті. Це таке перше скликання парламенту, коли настільки, по-перше, оновився він, цей парламент, омолодився. Ну і знову ж будемо відверті, чи був у нас ще такий парламент, коли були настільки великі виклики в нього, окрім самої війни повномасштабної, щоб ще й ковід спочатку, скажімо так, трошки жартом для розігріву, так воно вийшло, що весь світ зупинився, і потім ще повномасштабка, і м- зараз продовжуєш працювати в всіх цих умовах, воно постійно змінюється, постійно динамічне. Е, ніхто з тебе ніяких завдань, які були поставлені виборцями саме мого округу, я є мажоритарником Харківської області. Ніхто ці завдання не знімав, так само має представляти і відповідати на ті виклики, які і в Харківській області є в першу чергу, і загальноукраїнські, і тим паче все, що зараз відбувається в світі, куди несеться світ, то також маємо на це реагувати.